Знаєте, чого не розуміють ті люди, які вважають, що треба надавати державі можливість, точніше чиновникам, які знаходяться в державі, щось за нас вирішувати, щось там регулювати, щось там контролювати, мову, надра, там ще щось і тому подобного. Та навіть говориться, націоналісти вважають, що нужно обов'язково мати тоталітарну державу і функцію у державу, щоб вона мала насильно впроваджувати, щоб всі розмовляли українською мовою, щоб там контролювати культуру. Мені, чесно кажучи, обідно, коли я це чую, бо мені таке відчуття, що вони не поважають українську мову, не поважають українську культуру. Вони вважають, що якщо держава не буде це підтримувати, то вона зникне. Тому що вони вважають, що вона гірша, ніж російська мова, і ще якась мова. А я от вважаю, що ні. Я розмовляю українською мовою не тому, що мене хтось примушує. Я навпаки сопротивляюсь всім тим претензіям до того, що я погано розмовляю українською мовою, і далі продовжую її розмовляти. Тобто ті, хто до мене чіпляються, мають сказати: дякую, що ти розмовляєш українською мовою. Тож зрозуміло, що я її погано розмовляю, то, мабуть, вона для мене не є та мова, з якою я виріс. Там з того, щоб подякувати, до мене починаються претензії і доставання. Як ти, блін, не вмієш розмовляти українською мовою? Слухайте, коли ви державі взагалі дозволяєте всім чим займатися, то це все вона, тобто знайдуться люди, які це використають на свою користь, щоб заробити гроші, надавити на людей. А потім скажуть, нам треба іще більше влади, і ще більше влади, і що, і що, і що. І ви не опомнитесь, коли держава буде вам указувати, коли спати, що їсти і ким і де працювати, блін. І скільки вам отримувати за цю роботу. Ви станете рабом в кінці кінці. Тому краще відразу від цього відмовитися, не давати державі цим займатися, тому що держава – це чиновники. Якщо ви даєте чиновникам будь-яку владу вами розпоряджатися, завжди знайдуться ділки, які його використають на свою користь. І все це закінчується тим самим, тим, що держава не готова до війни, що потім нас розбивають, убивають, уничтожають. Вот чим все це закінчується. Тому давайте прекращайте цим. Краще рекламуйте те, що ви хочете. Давайте боротися словом, рекламами і тому подібне. Покажіть, що ми здатні. Ведь якщо ми створимо тут от нову державу, в якої юридична мова буде українська, і ми створимо це, вона буде кращою рекламою, кращим просуванням української мови, ніж